Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про первоцвіти. Настала довгождана весна і принесла з собою радість світлих сонячних днів. З приходом весни все навкруги оживає, прокидається від снігу, прокидається від сну, появляються і перші весняні квіти. Їх назвали первоцвітами. Своїми барвами яскравими вони сповіщають, що прийшла весна, сонячна, тепла. І ось появляється перша весняна квіточка, підсніжник. Його називають молочною квіткою, а ще його називають сніговим дзвіночком через свою красу. Ці квіти знищують на продажу, рвуть букети. І ось на сьогоднішній день дуже мало сталося таких рослин, і вони занесені до Червоної книги. Є дуже гарна квітка, білоцвіт весняний. Ця квіточка схожа на підсніжник, але на його пелюсточках є жовті вкраплення. Ці вкраплення жовті показують шлях комахам до нектару. А ось подивіться, квітка шафран, або називають ще крокус. Називають його дітки і ще в народі маслянками, сирітками. Ці квіти ростуть кругом і в степах, і на лугах, і в горах. В народі ще ці квітки називають брандушками або сирітками. І ось про них складена дуже цікава легенда. У злої мачухи були дві прекрасні доньки, і вигнала вона їх наприкінці зими із дому. І стоять вони, бідненькі, на холоді, гинуть і клянуть свою сирітську долю. Так би вони і згинули від злої мачухи. Але, діти, прийшла весна, а з нею прийшло і тепле сонечко, яке приголубило сиріток материнською любов'ю, теплом. І розквітли вони чарівними весняними квітами. І з того часу вони являються символом добра над злом. З'являються вони навесні, і квіти ці називаються сирітками.
Ще, дітки, появляються дуже красиві квіти, проліски. Це квіти блакитно-синього кольору. Появляється навесні також рябець шаховий, або ще його називають дикий тюльпан. Оці квіти занесені до Червоної книги. А що, діти, означає Червона книга? Що цих рослин осталось на землі дуже мало, і їх треба оберігати. Ще є дуже красива квітка сон трава. Люди назвали цю рослину за те, що якщо довго побувати на галявині, то можна заснути. Коли настає весна, появляються і фіалки, і конвалії, і ще медуниці, горицвіт. Це, діти, також дуже рідкісні квіти і занесені в Червону книгу. Квіти прикрашають наше життя, вони несуть нам радість, вони дають нам заряд енергії, насолоду, натхнення. Так нехай їх буде більше, а ми будемо, дітки, з вами їх оберігати, щоб їх було ще більше і більше на землі. Квіти, квіти, ви так прекрасні, ви схожі на чудову казку. Ви всім потрібні на землі, бо для нашої планети кращий даруночок – це ви. Ось, дітки, ви сьогодні і взнали про квіти первоцвіти. До побачення!